Вітаю, друзі! Коротке відео по Audi A вісім D два, дві тисячі перший рік, чотири і два бензин. Багажник не відкрився з причини сівшого акумулятора. І якщо є доступ до салону ключем через двері, як у мене, то відкрити багажник можна таким шляхом. Йдемо до дверей переднього пасажира, знімаємо цю щиток з запобіжниками і вішаємо. Ось тут я зачепився мінусом, якби на масу. І до цього червоного чисто інтуїтивно я приклав плюс. І все. Автомобіль ожив. І я з кнопки ключа відкрив багажник. Без всякого вандалізму, без того, щоб через номер там залазити, смикати. Зауважую, це за умови, що є доступ в салон ключем. Тобто механічно повернув ключем двері, вони відкрились. Тоді можна так відкрити автомобіль. Тобто акумулятор додатковий або машина поруч, від кої прикурити. Сюди мінус, ось тут такий гвинтик варений, грубо кажучи, на котрий інший. І до червоної плюс. Все, машина жила.